В Сумах оштрафували одного з забудовників майже на 124 тисячі гривень. Державна архітектурно-будівельна інспекція виявила порушення в декларації про початок будівельних робіт. Все б нічого, тільки багатоповерхівка на Нижньохолодногірській вже зведена і практично готова до заселення. Компанія ж забудовник, аби довести свою правоту, пішла до суду. Подробиці в сюжеті.
Вже за місяць у цю новеньку багатоповерхівку могло б заселитися близько 100 родин, та поки що не судилося. Днями у пресі оприлюднили інформацію про відміну декларації про початок забудови цієї ділянки. Тільки ось новобудова практично завершена. Залишилося тільки провести воду та газ. Проте Державна архітектурно-будівельна інспекція тільки зараз помітила недостовірні, за їх словами, дані про початок виконання будівельних робіт. Ще й оштрафувала забудовника на 124 тисячі гривень. Із інспекцією нам досі не вдалося зв'язатися. Їх телефони мовчать. Проте у наступних випусках новин ми готові вислухати і їх позицію з цього приводу. Компанія-забудовник же, у свою чергу, усі закиди відкидає. Тут кажуть, нічого не порушували, тому ідуть до суду.
Никаких штрафов, ничего не получать. Все решит суд. Мы никакого нарушения не сделали. Мы четко дали ответ. Пять раз проверяли, есть акты проверок, что никаких нарушений не было.
Більше розказати обіцяють після рішення суду. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.